Це або лишатися в школі штани протирати, або куди ще можна піти після 9-го? Профтех. І що тоді? Що після нього? Свиням хвости крутить? Да. Чули щось таке? Привіт, мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти. Тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Сьогодні пропоную поговорити про таку наболівшу тему, яка точно є дуже актуальною щороку, що робити після 9 класу. Якщо ви почали дивитися це відео з очікуванням, що вам озвучать найкращий варіант, що варто робити після 9 класу, то змушена вас засмутити, тому що цього не буде. What? Але почекайте, не закривайте це відео, тому що, як я вже неодноразово казала у попередніх відео ПрофТиць, ситуація кожного студента, кожного школяра індивідуальна. Тому, враховуючи це, не можна сказати, що є якесь одне єдине правильне рішення. Але яке б рішення не ухвалювали ви у своїй ситуації, його буде простіше ухвалити, якщо ви будете розуміти чітко, які варіанти взагалі існують, що ці варіанти від вас вимагають, які вимоги і які можливості дає кожен з варіантів. І сьогодні я пропоную нам поговорити про це. А також ми згадаємо, які міфи існують, спростуємо або підтвердимо їх. Ну і спойлер, розкажу трошечки свою історію, тому що я пішла після 9 класу зі школи, і в мене є що сказати вже з позиції мого досвіду і розуміння, як працюють різні системи. Завершуючи навчання у 9 класі, школярі здобувають базову середню освіту. Після цього можна рухатися кількома шляхами. Перший шлях – це продовжити навчання у школі і здобути там повну середню освіту. Після цього досить популярним є шлях вступ у заклади вищої освіти в університети, де здобувають відповідно бакалаврат. Але це не єдині варіанти, тому що насправді після 11 класу також можна вступити у професійно-технічні заклади освіти, ліцеї, училища, а також фахові передвищі заклади освіти. Нині їх називають фахові коледжі, а раніше до зміни в законодавстві це були і технікуми, і просто коледжі. Після 9 класу можливо вступити також у фаховий коледж, це заклад фахової передвищої освіти. Тривалість навчання 3-4 роки в залежності від спеціальності. Після навчання студент здобуває ступінь фахового молодшого бакалавра. Після цього можливо або одразу піти працювати за фахом, або продовжити навчання в університеті і здобути ступінь бакалавра. Це може бути як повна програма, так і скорочена, якщо, наприклад, це йдеться про споріднені спеціальності. Що стосується вступних вимог, то для вступу в коледж не потрібно складати НМТ, достатньо скласти вступні випробування, які будуть проводитися на базі коледжу. Щодо вступних вимог, я також завжди наголошую, що вони залежать від вступу на конкретну спеціальність в конкретному освітньому закладі, тому їх потрібно перевіряти ретельно. Зараз я вам озвучую загальні типові вступні вимоги.
І якщо ми говоримо про вступ в коледж і подальший вступ в університет, то чи знадобиться складати НМТ, а така ситуація може скластися, щоб продовжити здобувати бакалавр, треба також уточнювати індивідуально, тому що є ситуації, коли достатньо скласти фахові випробування по тій спеціальності, на яку ви вступаєте, а інколи необхідно подати і результати НМТ. Тому, якщо ви плануєте рухатися цим шляхом, плануйте, готуйтеся, перевіряйте все заздалегідь. Ще один варіант, куди можна рухатися після 9 класу, це заклади професійно-технічної освіти. Там ви здобудете робітничу кваліфікацію. Тривалість навчання до 3 років, якщо ми говоримо саме про тип програми, яка орієнтована на тих, хто закінчив 9 клас і вступає на базі базової середньої освіти. Це важливо, ми проговоримо згодом чому. Після навчання в закладі професійно-технічної освіти ви здобуваєте професію за робітничою спеціальністю і можете починати свою професійну діяльність. Що важливо розуміти, коли ви навчаєтеся в коледжі або в профтесі? Те, що ви паралельно зі здобуттям робітничої кваліфікації або спеціальності, ви здобуваєте також і повну середню освіту. Тобто ви в інтенсивному режимі, скороченому, можливо, частково, тому що все-таки ви будете здобувати її за менший період часу, ви здобуваєте повну середню освіту. І тому по завершенню навчання у цих закладах у вас буде і документ, який підтверджує вашу кваліфікацію, вашу спеціальність, і атестат про повну середню освіту. І враховуючи це, наприклад, після профтеху, якщо ви розумієте, що ви хочете далі, напевно, все-таки готові спробувати свої сили у вищій освіті, на базі цього документу ви можете продовжити і здобувати вищу освіту, якщо у вас буде така необхідність. Або ж ви вже будете готові до професійної діяльності. Але коли ми говоримо про рішення, що ж робити після 9 класу, будь-який з цих варіантів має свої міфи, свої упередження, які можна почути. Наприклад, про те, що ви до 11 класу будете протирати штани в школі. Інше діло піти після 9 класу і вже отримувати професію, працювати. Тут важливо розуміти, якщо школяр усвідомлює свої сильні сторони, якщо він розуміє, вона розуміє те, що вам цікаво, яка професія, ким бачите себе в майбутньому. І, наприклад, у вашому регіоні, де ви живете, або там ви готові до переїзду раптом, ви розумієте, що є місце, заклад освіти, де можна цю професію здобути, це окей. Часто трапляється, що після 9 класу школярі ще не готові зробити цей вибір. І поширена ситуація, коли цей вибір роблять за них. Ще один поширений міф, що у профтехах навчаються ті, хто не зміг вступити в інші заклади освіти, або ті, хто гірше всього навчаються. От вони вступили в профтехи і от сидять там.
Це досить поширене упередження, таке собі радянське відголосся. А насправді зараз дуже багато і на рівні держави, і на рівні місцевих якихось ініціатив, окремих освітніх закладів робляться для того, щоб розбудовувати професійно-технічну освіту, тому що в Україні спостерігається недостатність кількість спеціалістів робітничої кваліфікації. Дуже багато робиться, щоб змінювати профтехосвіту в Україні, покращувати її. Зокрема, модернізуються різноманітні заклади, створюються навчально-практичні центри. Ліцеї та училища починають працювати з місцевим бізнесом, який віддає інформацію, які, власне, спеціалісти потрібні. Вони мають різноманітні партнерські проєкти. Тому, якщо, наприклад, школяр розуміє, що я хочу працювати руками, ось ці образні штуки мені не цікаві. А, до речі, як це можна визначити завдяки яким профорієнтаційним тестам, ви можете дізнатися у попередньому випуску ПрофТиць, посилання на нього буде в описі під відео. І от якщо розуміє школяр чи школярка, що от їх цікавить щось таке, то краще обрати ось це, ніж бути 154-м менеджером, який взагалі не має тяги і інтересу до того, чим займається, що вивчає. Суб'єктивна думка, але все ж. Так, безумовно, говорити про те, що зміни відбулися всюди і всюди вже ідеально, це я буду вам брехати. Але, наприклад, ви можете ознайомитися з посиланням в описі до цього відео з Google картою, де розміщені, відмічені модернізовані профтехи. Деякі з них мають нові новітні навчальні практичні центри. Переходьте на карту, шукайте в своєму регіоні, дивіться по спеціалізації, переходьте на їхні офіційні ресурси, сайти, можливо, соціальні мережі, ознайомлюйтесь. Також вони теж проводять дні відкритих дверей і, можливо, варто розглянути цей шлях як такий, що дійсно буде цікавим для конкретно вас, для вашого школяра або школярки. Крім того, існує упередження, що якщо ти пішов вчитися у коледж або профтех, то вища освіта стає для тебе недосяжною. Ні, це неправда, адже після профтеху і після коледжу ви також будете мати повну середню освіту, з якою можна вступити у заклади вищої освіти, здобути омріяний бакалаврат. А в коледжі, наприклад, якщо у вас ще буде споріднена спеціальність, то ще й будете навчатися за скороченою програмою. І це не єдині такі типові упередження та міфи, тому що навіть моя власна історія – це еталонний приклад різноманітних упереджень, які спричинили певні рішення, які зараз я вже з позиції своїх знань і досвіду я б вчинила інакше. Після 9 класу я вступила в коледж у місті, де я проживаю, на спеціальність, яку обирали по принципу прийшли в приймальну комісію і спитали, які є дівчачі професії, сказали, ну, у нас є соціальна робота, окей, буде вчитися на соціальній роботі. Що це таке, як я її обрала, чому я туди потрапила. Уф, це не та історія.
Чому обрали навчатися після 9 класу? Попри те, що в мене були досить хороші оцінки, я була класичним прикладом зубрили, але наслухалася історії про різних знайомих, у яких діти не змогли вступити, навіть маючи золоту медаль на бюджет, вирішили вступати після 9, а не лишатися в школі. Це от еталонний приклад, коли варто попрацювати з ЄДБО, наприклад. Якщо ви не знаєте, як працювати з ЄДБО, то у відео ПрофТиць, яке ви знайдете або десь тут зверху, або точно в описі під відео, як можна подивитися статистичні дані, дізнатися, які є прохідні бали, непрохідні бали, і завдяки цьому ухвалювати рішення більш свідомо, а не на хвилі вони не змогли і ти не зможеш. Крім того, вже зараз я розумію, що я сама мала досить обмежене уявлення, що мені цікаво. Тому що якби у мене, наприклад, було більше розуміння, що мені цікаво, можливо б я почала свій протест, що яка соціальна робота, де соціальна робота, що це таке.
Oh my God!
Зараз я розумію, що по тих моїх навичках мені подобалося щось писати, щось вигадувати. Я гадала, що це лише дві професії: або журналістика, або письменництво. І я щось вагалася, що це для мене професії, інші варіанти, які можуть дати, в яких мої інтереси, мої сильні навички можуть бути задіяні, в мене не було. Тобто типова проблема – це те, що не попрацювали з ЄДБО, не попрацювали з якимись статистичними даними, подивитися, перевірити, які прохідні бали на умовно місця державного замовлення, тому що, наприклад, якщо ситуація дуже залежить від того, чи буде навчання на контракті чи на бюджеті, то я розумію, що це вагомий фактор впливу навчання там 4 роки, і це суттєва сума для деяких сімей. Тому подивитися ЄДБО, подивитися, які можуть бути професії, починаючи від профорієнтаційних тестів, які згадали у попередньому відео ПрофТиць, і починати далі досліджувати, які ці сфери, які ці професії, і дивитися, а де їх можна здобувати, чи це заклади перед вищою освіти, чи це профтехи, наприклад. І ось ці моменти, вони точно допоможуть обрати шлях після 9 класу більш свідомо. І найголовніше, що мені хотілося б донести, тому що мій приклад особистий є тому підтвердження, що яке б рішення не ухвалили, якщо ви розумієте в моменті, що воно було не дуже правильним, це не вирок, все можливо змінити. Так, можливо, доведеться рухатися якимось інакшим шляхом, довшим, знадобиться якихось більше ресурсів, уваги, сил, але змінити все можливо. Часи, коли ви здобували одну професію на все життя, і потім, коли ви навіть не бажаєте працювати за цією професією, але змушені, часи минули, всі можливості у ваших руках, і ПрофТиць є одним з тих активностей, проєктів, ініціатив, які мають на меті доносити цю ідею і казати, що все можливо. Питання лише вашого часу, ресурсів і готовності до дій.
На цьому все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, пізнавальним, дало продуктивну хвилю роздумів. Якщо так, то не забудьте подякувати лайком, коментарем, а також підписатися на YouTube канал ПрофТиць. І нехай удача буде на вашому боці.